В світі, де все поспішає, я створила простір, що зупиняє. Єва сад – це парк для душі. Концепція парку «Захід зустрічається зі Сходом». При формуванні саду ми не слідували схемам чи шаблонам, а надихалися мандрівками світом. Різні частини саду несуть своє призначення, особливу функціональність та духовність, але ніколи не домінують один над одним, все знаходиться в гармонії. Гармонія та духовність знаходять своє відображення в усьому – від декоративного наповнення елементів до різноманітності рослин, які не суперечать між собою, не маючи єдиного стилю саду. Перед тим, як зайти в сад, треба очиститись і не тільки зовні, а усередині. Цукубай – момент зупинки. Перед початком традиційного чаювання гість повинен був помити в цукубаї руки та рот, а заразом очистити серце та розум. Власне, сама назва посудини походить від дієслова цукубао, що означає сідати навпочепки. Саме в такому положенні прийнято мити руки. Дотик до прохолоди, жест поваги, початок нової зустрічі із простором, з красою, і з самим собою. Сам сад ніби запрошує гостя приєднатися до медитації із самою природою, споглядаючи з вікна її красу. Вікно є символом чи переходом між реальним світом і світом духовним, територією притулку думок, почуттів і мрій людини. Споглядаючи у вікно, Кожного разу ми можемо побачити іншу картину. В один день дме вітер, в інший опадає листя, а в третій усе цвіте. І тут ми розуміємо, що природа є найкращим художником, і кожного разу маємо щастя захоплюватися її новими витворами мистецтва. Після очищення думок, крокуючи доріжками, відкривається портал відновлення. Круглий вхід, що пов'язаний із місячним уявленням про портали між світами і символізує місяць, оскільки, як і небесний об'єкт, піднімається від землі і позначає вічний кругообіг народження та смерті. В сучасному же світі цей ландшафтний елемент із картену слугує рамою для живих картин. Місячні ворота – яскравий елемент саду. Вперше було збудований в Китаї, а потім розповсюдилися по всьому світу, у тому числі в сади японського стилю. Кам'яний сад. Тут все продумано до деталей. Камені, лінії, тіні. Все має сенс. Це не просто ландшафт, це архітектура відчуттів. Ми вклали сюди не тільки майстерність, а й душу, щоб ви відчули, цей простір говорить саме до вас. Воді у Японії надається особливий сенс. Це символ процвітання та невичерпне джерело життєвої енергії. Вона вважається найшвидшою з природних стихій, тому задає саду настрій та ритм. Зупинившись в моменті, перед вами відкривається багатогранність нашого парку. Саме тут ви зможете відчути зустріч сходу та заходу, відображені у дзеркалі води. Вода тут як дзеркало, вона показує справжнє, хто ви є і що ви відчуваєте. Міст «Сім кроків буде», сім нагадувань про важливе. Про вибір, про цінність моменту, про красу, що не видно очима. Цей міст короткий, але його сенс залишається в серці кожного, хто проходить ним. Наш сад – це не просто колекція рослин, а продумана композиція, що поєднує в собі елементи ландшафту, водойми та озеленення. Сад дерев – символ молодості та оновлення, уособлення нового життя та змінності поколінь. У саду ростуть різні типи рослин – від японських ніваки до могутніх секвой. Це варто того, щоб повторити слова Гьоте «Зупинись мить, ти прекрасна».
Відчувши спокій та гармонію в собі, прийміть силу природи і дозвольте їй пробудити силу, яка живе всередині вас. EVA PARK – це не просто парк, це місце, що зцілює та надихає. Пройдіться цим маршрутом, і він залишиться з вами. Дякую за прогулянку. Зустрінемося у наступному відео про європейську частину парку.